Вітаю, колеги! Я Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. першого січня стартувала деклараційна кампанія дві тисячі двадцять шість. Головне управління Де Пе Ес в Одеській області проінформувало, що з першого січня двадцять шостого року стартувала кампанія декларування громадянами доходів, одержаних протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. Відповідно, ми розуміємо, що всі доходи, які ми отримували протягом року на території України або за кордоном, вони всі підлягають обов'язковій, обов'язковому декларуванню. Декларуємо ми з вами ті доходи, які оподатковані, які не оподатковані, тобто це загальна практика. Разом з цим виникає доволі часто питання, а в яких випадках можна не подавати декларацію про доходи та майновий стан. І от саме в цій консультації вона дуже ємка, але в ній надані відповіді на всі питання, які виникають щодо декларування, подачі обов'язку чи навпаки там, де не потрібно подавати. Отже, податківці нагадали, що відповідно до пункту сто сімдесят дев'ять два Податкового кодексу наведено випадки, за яких подання податкової декларації вважається виконаним і декларація не подається. В яких же випадках ми маємо право за податковим кодексом, як громадяни, не подавати декларацію про доходи та майновий стан, ну, звісно, в контексті двадцять шостого року за двадцять п'ятий. Якщо доходи, в тому числі іноземні, які згідно з отримані, якщо протягом двадцять п'ятого року отримані доходи, в тому числі іноземні, з яких згідно з податковим кодексом не включаються до загального місячного річного оподаткованого доходу. Далі. Якщо протягом року отримані доходи виключно від податкових агентів, незалежно від виду та розміру нарахованого виплаченого наданого доходу. Якщо отримані доходи від операцій продажу обміну майна, декларування, доход, дарування, дохід від яких відповідно до податкового кодексу не оподатковується, або оподатковується за нульовою ставкою, або з яких при нотаріальному посвідченні договорів е, був сплачений податок відповідно до четвертого розділу Податкового кодексу, або доходи у вигляді об'єктів спадщини, які відповідно до четвертого розділу Податкового кодексу оподатковуються за нульовою ставкою, або з яких сплачений податок відповідно до пункту сто сімдесят чотири три Податкового кодексу. Отже, у нас є чітко випадки, коли фізособа отримує певні доходи і не має обов'язку подавати декларацію про майновий стан та доходи. Але зверніть увагу, що ця норма вона є дуже крихкою, і тому треба її читати виважено до своєї ситуації. От наведу приклад.
Начебто є фізична особа, працівник, який отримував доходи в вигляді заробітної плати або отримував доходи, фізична особа отримувала доходи за цивільно-правовим договором від податкового агента. Податковий агент все задекларував, подав чотири Д Ф. До речі, фізична особа може зареєструватися в кабінеті платника податків і перевірити, яку інформацію на неї подано в чотири Д Ф, для того, щоб розуміти, що на неї показали ці особи, які надавали їй доходи. Мається на увазі юридичні особи або фізичні особи-підприємці. Тобто не фізичні особи в розумінні податкового кодексу, а юридичні особи і ФОПи, суб'єкти господарювання. Отже, може так бути, що у вас є доходи, які ви отримали від податкових агентів. Тобто, начебто, не потрібно подавати декларацію. Але така фізична особа, маючи певні статуси, зверталась до декількох благодійних організацій чи громадських організацій за наданням нецільової благодійної допомоги і отримала таку нецільову благодійну допомогу по чотири двісті сорок протягом дві тисячі двадцять п'ятого року від трьох надавачів. Відповідно до Податкового кодексу, на рік не оподатковується тільки чотири двісті сорок. Всі решта суми, які ви могли отримати від інших надавачів, вони є оподаткованими. Але коли їх отримувач надає, він не бачить, скільки разів вам надали таку допомогу. Тому у фізичної особи виникає обов'язок з двох інших нецільових благодійних допомог заплатити податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. А для цього треба що? Подати річну декларацію, порахувати податки. І от коли у нас виникає обов'язок подавати декларацію за інших підстав, в цій декларації ми маємо показати і ті доходи, які ми отримали від податкового агента, які вже були оподатковані. Тобто в другому розділі буде показано повністю доходи у вигляді заробітної плати або винагороди за цивільно-правовим договором. Ви нічого там доплачувати не будете, але маєте показати. Або може бути інша ситуація. Фізична особа, яка також є найманим працівником, яка отримувала заробітну плату від податкового агента, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року зареєструвалась фізичною особою підприємця, приміром другої групи та ще й серед місяця. А ви знаєте, що платником єдиного податку можна стати тільки з наступного місяця. І таким чином оцей розрив утворює потребу подавати декларацію про доходи та майновий стан, тому що оцей період до першого числа місяця і момент і дати державної реєстрації фізична особа-підприємець є платником на загальній системі оподаткування, фактично платником П Д Ф О. І навіть якщо в цей період ви не проводили діяльність і не пода-, не отримували доходи, ви все одно маєте що подати? Декларацію про доходи та майновий стан. А фізичні особи-підприємці подають як звичайні фізичні особи. Відповідно, ви маєте поставити Якщо у вас не буде доходів, у вас не буде Ф два додаточку, у вас не буде підприємницького доходу. Але що виникає? Виникає обов'язок в розділі третьому поставити доходи, що не оподатковуються, а вони ставляться довідково. Це якраз буде дохід, отриманий на спрощеній системі оподаткування, і виникає необхідність поставити ці доходи також довідково, ви їх не будете оподатковувати вдруге, але ви маєте їх поставити ті, що отримані від податкового агента у вигляді заробітної плати або у вигляді винагороди за цивільно-правовим договором. Тому зверніть увагу, особливо там, де є ситуації неоподатковані доходи, отримані від податкового агента, там, де немає потреби і обов'язку подавати, і якщо у фізособи виникає потреба за інших підстав подати. Отут дуже уважно дивіться, для того, щоб правильно застосувати норми пункту сто сімдесят крапка дев'ять два Податкового кодексу України. Адже податкова пильнує за декларуванням доходів і сплатою податків.